Має Надія Петрівна Абрамчук, вчителька української мови та літератури ліцею номер десять, яка навчала Сергія.
Страшну і велику ціну сьогодні платить наш український народ за свою свободу, за те, щоб вільно розмовляти рідною мовою, за те, щоб мати свою церкву. Сьогодні ми проводжаємо до небесного війська колишнього учня, хоча так і не можна казати учня нашої школи Сергія. Доброзичливий, добрий, завжди з посмішкою, відповідальний товариш, вірний друг. Таким пам'ятали Сергія усі. Таким назавжди він залишиться у нашій пам'яті, в наших серцях. Душа і серце не може прийняти, вмістити той біль, який хоче вміститися зараз в кожного з нас. А розум не може прийняти того, що сталося загибелі ще одного героя. Твоя душа, Сергію, безсмертна, як і кожного, хто поліг за волю України. Душа безсмертна, вона завжди повертається туди, де її люблять, де її чекають, де її повік пам'ятають. Душа Сергія завжди прилітатиме до рідного батьківського дому. Вона прилітатиме вечірньою зорею, ранковою росою, співом пташки і цвітом яблуня. Царство небесне, наш герою. Нехай земля буде тобі пухом, а ми пам'ятатимемо тебе завжди.
Кожен день, кожен час ми будемо робити все, щоб примножити мир на нашій землі, щоб здобути сподівану, омріяну перемогу. Низький уклін батькам, які виховали сина героя. На віки вічні твоє ім'я, Сергію, увійде в історію нашої громади, України, як воїна-захисника. Сергію, ставши янголом, віднині ти разом з своїми побратимами з небесними, з Небесного легіону боронитимеш Україну, боронитимеш нас. Слава і вічна пам'ять герою!